Доброго дня, це Ян. Я його мама, Зінкевич Аліна. Е, В Яна Д Ц П, гіперкінетичний тип з дистонічними атаками та епілепсія. Е, На жаль, е, він отримав ці хвороби при пологах. Е, Це була помилка лікарів, і нам не давали жодного шансу на те, що Ян буде розуміти. Але, як ви бачите, він все розуміє, навіть намагається говорити, е, але в нього є фізичні обмеження, та він потребує постійної реабілітації. Ми не можемо самостійно, на жаль, забезпечити повністю реабілітацію Яну, тому ми звертаємося до фонду «Мрію жити» та небайдужих людей з проханням е, допомогти нам у зборі на реабілітацію у центрі «Крок за кроком Київ». Дякую кожному, хто е, відкликнеться на цю допомогу для Яна, для того, щоб він зміг знову е, самостійно ходити, розуміти, як всі дітки. Дякую.